двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року Віталій святкував день народження своєї найстаршої доньки. Вони вирішили покататися на гольф-карті для розваги просто у межах їхнього району. Спочатку Віталій був за кермом, а потім дозволив одній із дівчат сісти за руль. Здавалося, нічого серйозного. Але в якусь мить Віталій встав, коли гольф-карт ще рухався, приблизно двадцять миль на годину, і випав з нього. Він ударився головою об асфальт на повній швидкості. Це було останнє, що він пам'ятає. Коли Віталія привезли до лікарні, його оцінка за шкалою коми Глазго G C S була три, найнижча з можливих, що дорівнює клінічній смерті. Люди з таким показником зазвичай не виживають. У Віталія G C S залишалася на рівні трьох більше двох тижнів. Доктор Гіл, нейрохірург, повідомив, повідомив родині Віталія, що його шанси на виживання складали лише п'ять відсотків, максимум сім відсотків. Віталій зазнав сильного струсу мозку, трьох великих перем-, переломів черепа, десять-п'ятнадцять відсотків загибелі мозгової тканини у лобовій та полити-, та потиличній частині, сорок відсотків втрати крові через кровотечу з голови, травми мозку настільки серйозні, що довелося видалити передню частину черепа, щоб зняти натиск від набряку. Череп Віталія був відкритим протягом семи місяців. Він перебував у комі три тижні, підключений до апаратів життєзабезпечення. Деякі лікарі питали його родину, чи варто взагалі його підтримувати живим. Інші казали, що він залишиться у вегетативному стані на все життя. Але люди молилися. Родина, друзі, церкви по всій країні. І Віталій прокинувся. Вижити – це було тільки початком. Доктор Гіл сказав прямо, жоден лікар у світі не зможе відновити ці нерви. Якщо ти принесеш мені валізку з мільйоном доларів і попросиш це виправити, я відмовлю, бо це неможливо. Віталій живе з постійним ушкодженням черепно-мозгових нервів, зокрема, повна втрата нюху, повна втрата смаку, двоїння в очах, і також череп постійно руйнується. І в майбутньому Віталію можуть встановити пластиковий протез черепа. Від коми до свідомості, від апаратів до самостійного дихання, від нерухомості до ходьби. Вся ре-, реабілітація зайняла приблизно півтора року. І навіть зараз Віталій щодня стикається з наслідками тієї миті. Але ось що не можуть пояснити навіть лікарі. Віталій живий.
Він розмовляє, ходить, думає, сміється. Він любить, він відчуває. Незважаючи на прогнози, він повернувся. І не лише завдяки медицині, а завдяки чомусь вищому, завдяки милості, молитвам і вірі тих, хто надіється на милість і силу Бога.
Дышу тобой, живу тобой. Все, что во мне, принадлежит тебе, Господь мой. Дышу тобой, живу тобой. Все, что во мне, принадлежит тебе, Господь мой. О, я твой, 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 я твой. Дышу тобой, живу тобой. Все, что во мне, принадлежит тебе, Господь мой. Дышу тобой, живу тобой. Все, что во мне, принадлежит тебе, Господь мой. Я твой, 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 я твой.
Все, что в сердце ты, все, что в мыслях ты, в глубину свою поведи.
So we're finding out who they're having, boy or girl, and it happens to be their anniversary too.
Find out soon enough.
That is who you are. Yes, it is.
What does it say?
Oh, that is who you are.
Prince cards.
My prince parts. So It's a boy.
Prince? It's a boy.
I guess it's a boy.
<laughs> I guess you have to try again.
Oh
I remember how you told me that life may not be easy, and everything that I need, you've already given me. I remember how you told me I can trust you completely. So why am I doubting when you prove that you'd fight for me? You've walked me through fires, pulled me from flames. If you're in this with me, I won't be afraid. When the smoke billows higher, oh, and higher, and it feels like I can barely breathe, I walk through these fires, 'cause you're walking with me. I'm changed by your mercy, covered by your peace. I'm living out the victory. Doesn't mean I won't feel the heat. You've walked me through fires, pulled me from flames.